Наркоорганізація «Біле братерство» на Дніпропетровщині. 11 учасникам злочинної групи загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією. У Нікополі та Покрові збутом психотропів займалася організація, в яку входило понад 20 учасників. Це розвинутий нелегальний бізнес, що приносив прибуток щомісяця більше 12 мільйонів гривень. Звідти дорогі авто і маєтки. Метформін, канабіс та PVP замовлявся партіями, потім схематично по ланкам доходив через фасувальників, кур'єрів до споживачів. У березні цього року «Біле братерство» накрили і ліквідували. До суду дійшло 11 учасників. На Харківщині викрили агентку, що передавала окупантам дані про позиції сил оборони на Ізюмському напрямку, які ворог планував використати для нового наступу. 23-річна місцева мешканка в травні цього року почала збір даних для ворога за легкі гроші, використовуючи легенду, ніби відвідує родичів в зоні бойових дій. Жінці загрожує довічне з конфіскацією майна.